Мар'яна Францівна – людина з великої букви.
Класна керівничка, це вона класна.
Ексклюзив. Мар'яна Поплавська з хвостиками.
Вона була справжня подруга.
Дуже начитана, дуже цікавий співрозмовник.
Це моя рідня сестра. Я зараз буду плакати. Вона завжди говорила, що твої діти – це мої діти.
Як кажуть, такі люди дуже рідко приходять в цей світ.
Назавжди я залишусь собою без пафосу і без премудрих слів.
Потрібно своїх рідних обіймати якомога частіше.
Мар'яні Францівні було не виплачено заробітну плату
Ці кошти не повернули, вони дуже добре про це знають. В той день, коли загинула Мар'яна Францівна, були зібрані речі без нашого дозволу.
за наказом керівництва дизель-шоу.
Дизель-шоу. Це є незаконно. Їхнє рішення поїхати в ніч вартувало життя моєї рідної сестри.
Квартири, які обіцяли племінницям Мар'яни Францівни.
Це теж якась маячня. Я почула стільки дикої брехні. Я хочу, щоб вони залишили нас у спокої. Ідіть своєю дорогою.